Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia в кузові А7. Фейсліфтова модель 2017 року. 2.0 дизель. На автоматичній коробці передач. Сьогодні на моєму каналі. Ціна даного автомобіля складає 16 300 доларів. Автівка привезена з Німеччини в багатій комплектації. Ось така лялечка. Без жодного, підкреслюю, без жодного косметичного підкрасу. Версія Drive. Що ми отримуємо за 16 300 доларів? 2.0 дизель, автоматична коробка передач, LED оптика з ДХО, також омивачі, передні, задні парктроніки, класні титанові диски 16 розміру, датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання знаків, Front Assist, Line Assist, заводське тонування, сама топова оптика задня. Привід кришки багажника звичайний. Двойна підлога. Замість запасного колеса компресор та піна. Оскільки це версія Drive, дуже класний салон, бачите, його виконання. Автівка з Німеччини, отже, все, друзі, на висоті. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, підігрів дзеркал. Ось як виглядає водійське сидіння на 225 тисяч кілометрів. Він так. Бачимо сервіс. Автівка повністю сервісована на Шкоді. Під кермові перемикачі, ліпісточки. Так, пробіг. Зараз. Ось 225 тисяч. Датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Також є адаптивний круїз-контроль. Ось рычажок. Так. Зараз заведемо. Навігаційна система. Так, зараз покажемо.
Навігаційна система. Так, поки завантажується двохзонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, керування парктроніками. Бачите, передні, задні. Так, поки завантажується SD-карта, автомат, коробка, дзеркало з автозатемненням. По салону ідеальніший стан, ідеальніший. По ходові, в принципі, ніяких зауважень немає. Так. Поки виконується запуск, зараз ми переставимо SD-карту. Ось так. Бачимо, є підігрів також керма, система очистки салона, тонкої очистки, так. По автівці, допоміжних системах. Отже, адаптивний круїз-контроль, так, Front Assist, Line Assist. Також є датчик розпізнавання дорожніх знаків. Так, превентивна безпека. Навігаційна система, все працює. В принципі, якщо вас цікавить така лялечка, можете телефонувати, запитувати. Зараз покажу, як вона виглядає. Ще раз, жодного, ще раз підкреслюю, жодного косметичного підкрасу. Ось. Також для тих, хто любить оглянути по VIN-коду, можете по CarVertical пробити. Ось така, друзі, лялечка. Оптика. Просто, просто чудовий, хороший європейський автомобіль. Динамічний, швидкий, 2.0, як кажуть, дуже і дуже швидкий автомобіль. Отже, дякую, друзі, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. Звати мене Степан, знаходимося в місті Львові. Друзі, бережіть себе, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.